Центральне кладовище міста Суми – це Петропавлівська церква, яка починає Петропавлівську вулицю і вважається однією з двох старіших церков міста. На цьому кладовищі поховані знатні люди. Зараз пройдемось трошки, потім підійдемо до дуже цікавих могил. Можете побачити, хто тут лежить. Теж цікавий надгробок. Один з сахарозаводчиків міста Суми. І зараз ми з вами підійдемо до двох дуже-дуже цікавих скульптур. Тут багато цікавих надгробків, багато знатних, знаних людей поховано на цьому цвинтарі. І ось ми з вами бачимо дві скульптури. Це вигляд ззаду. Про них згодом розповім. Спочатку підійдемо до них, подивимось. В принципі, більше і сказати нічого. Це родинне місце Харитоненків, доньки. Тут похована донька Харитоненка, людина, яка розвивала місто Суми. Тут похований сам Харитоненко. А дані просто Як живі скульптури Голгофа і Янгол, який уносить померлу доньку Харитоненка до раю. Виготовив знаме... знатний скульптор Гросі. Його підпис я вам тільки що збільшував. Давайте ще разочок роздивитися поближче ці скульптури. Хоч воно і вечір, але обличчя видно. Так само і на могилі Харитоненка скульптури як живі. Ну, на жаль, вандалізм ніхто не відміняв. Відбитий пальчик у святого. Ну і під час радянської доби муніципалітет поставив Харитоненку такий пам'ятний знак. Обійдемо скульптури, надгробки ззаду, щоб краще роздивитися. Голгофа і Янгол. Світла пам'ять родині Харитоненків.